Всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі. Друзі, вже починається такий собі новорічний різдвяний період, і в Польщі цей період є досить веселим, тому як поляки починають святкувати раніше, ніж традиційно це раніше робилось в Україні. І у вас багато в кого виникає питання, чи варто їхати до Польщі на роботу і взагалі переїжджати до Польщі от в грудні, скажімо так, перед двадцять другим роком. І я однозначно можу сказати, що якщо ви досі ще в Польщу не поїхали і плануєте приїжджати сюди там в другій половині грудня, то ви точно тут абсолютно ніяких справ не вирішите. Все через те, що Різдво в Польщі святкується двадцять четвертого, двадцять п'ятого та двадцять шостого грудня. В цьому році, якщо я не помиляюсь, це виходить субота, неділя і понеділок. <clears throat> І також декілька днів до цього, декілька днів після цього в Польщі також, ну, скажімо так, люди будуть виходити на роботу, ужонди якось там будуть працювати, але конкретно ніяких справ нормально ви не вирішите. Також, ну, якби поляки будуть святкувати, і якщо ви захочете там орендувати собі квартиру, чи знайти собі роботу, чи там якісь інші питання вирішувати, скажу вам точно, що грудень – це не найкращий період для цього всього в Польщі, тому як поляки будуть святкувати і не будуть вони в якомусь там терміновому порядку вирішувати якісь там ваші справи. Тому, <clears throat> якщо у вас стоїть питання в тому, чи варто їхати, ну, якби перший раз от зараз переїжджати до Польщі в грудні, то я однозначно скажу ні, або це треба було робити трошки раніше, або краще це вже робити починаючи з другого січня, тому як в Польщі нормально з другого січня все вже починає працювати на повну, і тоді вже можна щось вирішувати. Те саме стосується і українців, які зараз в Польщі знаходяться. Якщо у вас є якісь термінові питання в ЗУСі, якщо у вас є якісь термінові питання на роботі, якщо ви собі хочете запланувати там якийсь відпочинок, то, по-перше, всі свої питання вирішуйте умовно до двадцятого грудня, бо після двадцятого грудня там і до другого січня нічого, нічого ви вже не вирішите. Якщо вам треба зробити якісь там <clears throat> закупи там продуктів, речей, подарунків, також вже можна робити це просто зараз, бо потім буде дуже великий наплив людей. І, звісно ж, якщо ви хочете планувати собі якусь подорож, якийсь відпочинок, то робіть це якраз на період після двадцятого числа, бо, скоріш за все, у вас і так будуть вихідні на роботі. Тож собі на оце розраховуйте, це є дуже важливо, тому як щороку, от я в Польщі живу з дві тисячі чотирнадцятого року, жив, бо зараз я знаходжусь в Україні, з дві тисячі чотирнадцятого року кожен оцей рік в середині грудня, в другій половині, дуже багато українців починають метушитись і починають розуміти, що їм дуже терміново треба вирішити якісь справи, а цих справ ніхто вже вирішувати не хоче, бо всі вже хочуть святкувати. Тож, друзі, не попадіть в цю пастку, не попадіть в цей капкан різдвяний, скажімо так. Вирішуйте всі свої питання до двадцятого грудня, після двадцятого грудня відпочивайте, а якщо ви плануєте їхати до Польщі, переїжджати сюди, то робіть це вже після другого січня, тобто після Нового року. Отже, маємо на сьогодні таку коротку відеоінструкцію, що потрібно робити в грудні. В грудні потрібно е, все вирішувати дуже швидко, а далі потрібно просто очікувати, поки всі вже насвяткуються і вже нормально вийдуть на роботу. Тож маємо сьогодні такі новини. Надіюсь, для вас це було корисно, цікаво. Буду вдячний за лайки, за репости, за підписку на канал. Надіємося, що двадцять третій рік принесе нам дуже багато радості, веселощів, щастя і, звісно ж, миру. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!